Хімічні властивості гомологів метану. Спочатку пригадаємо властивості метану і саме його горіння. Це газ, який ми використовуємо в наших побутових газових плитах. Рівняння горіння метану буде мати такий вигляд, внаслідок чого утворюється вуглекислий газ та вода. Спробуємо провести реакцію горіння гомологів метану на прикладі парафіну. Парафіном буде вважатися речовина, яка в своєму складі містить 18 атомів карбону. Давайте спробуємо розрахувати число атомів гідрогену, яке буде входити до складу парафіну за загальною формулою це NH2n плюс 2. Підставимо 18 замість N у загальну формулу і розрахуємо число атомів гідрогену, яке дорівнює 38. Парафін – це буде речовина, яка використовується для виготовлення парафінових свічок. Так, і тут у мене до вас питання. А які продукти реакції будуть утворюватися внаслідок горіння парафіну? Проведемо дослід. Візьмемо парафінову свічку, запалимо її і піднесемо до вверх дно перевернутого стаканчику. Спостерігаємо утворення крапель води на стінках холодного стакану. Отже, це свідчить про те, що внаслідок горіння парафіну також утворюються молекули води. Наступний дослід. Також візьмемо скляний стаканчик, стінки якого будуть змочені кальцій-гідроксидом, і спробуємо провести той самий дослід. Підносимо свічку палаючу до стаканчика, на якому містяться крапельки кальцій-гідроксиду. І бачимо, що ці крапельки із прозорого через певний час стають більш мутними внаслідок того, що утворюється вуглекислий газ. Отже, можемо зробити висновок, що внаслідок горіння парафіну, так само, як і внаслідок горіння метану, утворюється вуглекислий газ. І запишемо тепер рівняння реакції. Якщо у нас горить свічка парафінова, то внаслідок її горіння буде утворюватися вуглекислий газ і вода. Урівняємо рівняння реакції, тобто розставимо коефіцієнти. Так, і можна зробити висновок про те, що всі алкани будуть горіти з утворенням вуглекислого газу та води. Вивчаючи хімічні властивості метану, а саме його горіння, ми з'ясували, що при нестачі кисню метан може згорати з утворенням не вуглекислого газу, а чадного газу або вуглецю. Чи буде той самий процес відбуватися при спалюванні гомологів метану, які в своєму складі містять набагато більшу кількість атомів карбону? Давайте подивимося відео горіння бензину, який також є гомологом метану. І бачимо, що утворюється велика, значна кількість кіптяви.
Це говорить про те, що під час його горіння утворюється саме вуглець. Тепер поставте відео на паузу і спробуйте записати рівняння горіння парафіну з киснем при нестачі, коли утворюється саме чадний газ, і також рівняння горіння парафіну, коли утворюється сам вуглець.